Добрий день, друзі! Ми знаходимося в гостях у чудової людини, майстра своєї справи, який багато років віддав себе та своїй улюбленій справі. Це Фоменко Сергій Віталійович. Сергій Віталійович, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь цією справою? З чого все починалося?
Ну, починалося це давно. У мене батько займався бджолярством, і дід його, мій дід, а батько мого батька, він, до речі, був викладачем також історії, але під репресії попав радянської влади і був засуджений, ну, не таку історію викладав, як вона була. За Уралом він там відсиджував, потім заборонили ще виїзд, тільки за лагерем можна було поселятись. І там він також і держав бджіл, і корову держав, як українці всі. А косив сіно і постійно, і потім, звичайно, був це захворювання легенів, а це потім інфаркт, ну і пережити таке також. Ну от бджолярство ще пішло звідтіль, батько займався. Ну я коли навчався, коли працював, не було в мене часу займатися бджільництвом. І пізніше вже, як вже ближче було до пенсійного віку, я, ну, все, інвентар був від батька, що прийшлось докупити, але потягло так. Так би мовити, як спадщина, передалося, да.
Це як спадщина, передалась вам від батька. Так. А скажіть, будь ласка, на початку діяльності від батька скільки вам передалося вуликів і скільки зараз ви маєте на теперішній час?
Ну, вулики були, а бджіл не було, тому що, ну, батько, коли помер, то це ж живі істоти, до них треба постійно, вони самі існують в природі, але коли з людиною, то увагу постійно приділяти. У мене був іще один наставник по бджільництву, і зараз ми знаходимося на його місцевості, точок так називаємо, або пасіка, Біленко Валерій Іванович. І він також прийняв участь в тому, що я став бджолярем, правильно так, от, і займався бджільництвом, почав. Розпочинав, звичайно, з двох сімей, два вулика, ну,
І на теперішній час?
Рахуємо по сім'ям, а не по вуликам, да, бо є вулики пусті стоять.
Ну, я ж не спеціаліст цієї справи, тому я ще термінології невірно можу сказати.
<laughs> Да.
А на теперішній час скільки сімей ви зараз маєте?
Ну, найбільше це було в мене 36 сімей, тому що в мене причіп, на нього встановлюються такі вулики багатоярусні, які можна легше перевозити, а є стаціонарні. Тому от стає на причіп 12 таких вуликів, от, щоб перевозити три ходки, значить, вивозити, якщо, то 36. Але є ще стаціонарні сім'ї, воно там, якщо зняти, там стоять, да, стоять стаціонарні, лежаки так звані, їх не перевозять нікуди, або якщо перевозять, дуже важко, тому і такі є вулики, і такі сім'ї.
Ми потім туди підійдемо.
Зараз у мене 24, тому що пішов опять працювати.
Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка, з якою бджолою ви працюєте? Який мед вона дає?
Значить, працювали з різними бджолами. Постійно хотілося, це були і карпатські бджоли, і бакфаст, це виведені бджоли за кордоном в Німеччині.
Угу.
І постійно хотілося працювати з українською степовою, тому що, як кажуть, де народився, там і згодився. І наша українська степова бджола, вона працює, коли жара, ну, наприклад, бджола карпатська, вона раніше вилітає, коли холодно, тому що так в неї вона може, їй легше працювати.
Угу.
Але коли наступає жара в наш клімат, всередині дня, бджола перестає працювати, зупиняється, а надвечір тільки розпочинає. Українська степова, вона, ну, так налаштована, вона працює цілий день і краще цей клімат наш переносить. Тому було бажання українську степову. І зараз ми можемо сказати, на цьому точку знаходиться українська степова бджола. Вона бойова бджола. Чому? Тому що привезли ми її в цьому році з Сумської області. Ворожба, такий населений пункт, буквально недавно опять їх обстрілювали.
Угу. Угу.
І вони були під окупацією, ми туди їхали, бачили, там люди розповідали, як це було тяжко, і як там до їхніх бджол відносились. Ну, вижили, тому що в лісах там стоять у них, і таким чином бджоли вижили і поділились вони з нами.
Приїхали в нашу місцевість, так.
Приїхали. Чистої породи зараз дуже важко знайти, тому що, ну, бджоли вони переопиляються, перезапліднюються, і тому Дуже важко держати, значить, одну якусь породу, щоб вона не змішувалася з іншими.
Сергій Віталійович, а підскажіть, будь ласка, бджоли, вони збирають нектар до якого часу? З наступу холодів або, кажуть, повір'я таке, коли спас настає? Скажіть правильно.
Коли закінчують або коли розпочинають?
Коли закінчують? Точніше.
Ну, розпочинають з весни, да, звичайно, тільки перші появляються, ліщина, тільки перша пильця появляється, пилок на деревах, тому що не тільки бджоли годують свій розплід медом, але і білкова треба, щоб була вуглецева, значить, їжа, але і білкова.
З весни,
І от пилок якраз і є цей білкова їжа. Вони також складують, ми побачимо, якщо відкриємо вулик, щоб потім годувати свій розплід.
Угу.
А закінчують, все залежить від
Погоди.
погоди і кліматичних умов. Коли осінню випадають дощі, підіймається трава, отава, кажуть в народі. Тобі ж не тільки весною цвіте трава, а і осінню, і потім і цвіточки є, квіточки, і пилок є, і вони продовжують збирати і носити на зиму запаси, і щоб годувати діточок. Тому все залежить від кліматичних умов. Яка осінь? Зараз суха осінь, бачите, трава піднялася була після дождів, позеленіла, а потім опять пожухла і зараз немає цвітів. Даже беруть пилок із амброзії, коли вона осінь йде. Да, їм треба діткам білкова.
Цікаво, дуже цікаво.
Не беруть, нектар не беруть, є медоноси, а от пилок беруть.
Скажіть, будь ласка, тривалість життя бджоли в середньому складає скільки?
Також залежить від того періоду, в який
Народилися?
вона народилася і для чого вона, так би мовити, народилася. Якщо це зараз народжується молодь бджоли, облітуються і вони йдуть в зиму, то вони цілу зиму живуть в такому стані в клубі, щоб весною Потім опять викормити молодь і загинути. А коли бджола працює інтенсивно на взятку, наприклад, На результат, коли цвіте все, ну, наприклад, дуже важко брати її мед з соняшника.
На результат.
Там багато гине бджоли і можуть залипати на соняшнику, і спрацьовується швидко, тому що взяток великий, інтенсивний. Там 22, 19, 25 днів. Так, залежить все, як працює, як інтенсивно працює бджола.
Зрозуміло.
Вона працює і днем, і вночі вони висушують мед, вологу видаляють, махають крильцями, вентилюють, щоб потім мед зробити таким, який не забродить, який буде, ну ви знаєте, випадки, знаходили мед в єгипетських пірамідах, вскривали ці горщики, і він був придатний до вживання. Тому вони роблять так, тільки запечатують мед, то тільки тоді, коли він вже в такому стані, що не може так вийти з ладу.
Сергій Віталійович, давайте перейдемо вже від теорії до практиці, і ви нам наглядно все покажете і розкажете, як живуть же саме бджоли.
Переходимо, да, до практики. Рекомендую надіти брилі бджолярські, тому що подивимось, в якому вони стані, як вони будуть до нас відноситись з вами. Ну, ось вони, бачите,
Проінструктуйте мене, бо я вперше тут.
Бачите, працюють. Один залишили їм один льоток, нижній закритий, тому що оси, щоб не турбували їх, не забирали, не крали в них мед. Зменшений вхід у вулик, один льоточок, і вони тут захищають його. Це сидять, пускають тих, хто прилітають своїх по запаху, але не пускають чужинців і не пускають ос.
Угу, зрозуміло. Як мені поводитися? Не нервувати?
Не нервувати, ні в якому разі не нервувати, не махати руками.
Головне. Вони відчувають? Добре, зрозуміло.
Вони просто займаються своєю справою, а ми їм не заважаємо. Це у нас вони вже, так би мовити, другий поверх їм не потрібен. Я Їх вже збив, це залишки, вони мед добирали, той, що наверху був. І зараз глянемо, що ж в них на зиму залишилось. Ось вони тут, можна було розвести дим, і тоді вони не такі будуть агресивні. Але ми попробуємо. Ось уже мене вжалило, бачите? Не хочуть вони. Не хочуть вони. Ну, це ще українська степова тим і ціниться, що вона не віддає своє ніяким бажаючим забрати. Це в нас вже лишнє.
Це в нас зсередини, так?
Лишнє, ні, <laughs> Да.
Український патріотичний дух, так? Своє нічого не віддамо.
Бачите, все-таки кусають. Треба ховати руки або дим розводити. Ну от, зараз ми витягнемо. Оце вони, бачите, приготували мед собі на зиму. Ой,
Дуже цікаво і познавально ви розповіли нам про свою діяльність. Наглядно все показали. Що ви хочете побажати нашим глядачам?
Глядачам хочу побажати, щоб вони піддержували бджільництво, купували мед, а також використовували його в своєму житті, їли, виготовляли різноманітні страви, тому що дуже корисна це продукція мед, вона для людини дуже корисна і заміняє цукор, який дуже шкодить людям, а мед навпаки і солодкий, і корисний. Ну і всім хочу побажати перемоги, щоб українці були такі бойові, як бджоли. Ви це побачили.
Дякую вам, Сергій Віталійович, за цю екскурсію. Дуже було цікаво, дуже було познавально. Велике дякуємо вам.
Дякую всім. Слава Україні!